Творчу спадщину Аркадія Казки не поціновано належним чином, а його життєвий шлях і досі докладно не вивчено, оскільки ім'я поета було довгий час під забороною, а під час Другої світової війни загинув і його архів. Лише у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році Василь Мисик у збірнику «День поезії» опублікував низку творів свого вчителя, а у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому вийшла книга «Васильки», куди увійшли вірші, поеми, листи поета. Казка Андрій Васильович народився двадцять третього вересня тисяча вісімсот дев'яностого року на Чернігівщині в родині шевця. Батько поета за походженням козак, любив спів та музику, керував церковним хором. Цю пристрасть до пісні перейняв і син. У тисяча дев'ятсот десятому році Аркадій Казка закінчив Чернігівське реальне училище, мешкаючи у монастирському гуртожитку, потоваришував з Павлом Тичиною. З ним листувався і товаришував усе своє коротке життя. Разом співали у церковному хорі, відвідували славнозвісні суботи Михайла Коцюбинського, від якого отримав благословення бути українським поетом. У серпні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого у Спаському соборі в Чернігові Аркадій Казка за дорученням майбутнього знаного поета та політика Василя Елан-Блакитного склав присягу на вірність братству самостійників. Навчався у Київському комерційному інституті, не закінчив через нестатки. Повернувся до Чернігова, працював креслярем у земській управі. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Казка кидається у вир українського громадсько-політичного та мистецького життя. Він бере активну участь в українських революційних і культурно-освітніх організаціях. Як артист-аматор виступає на концертах, бере участь у виставах, організованих Просвітою. Як маляр малює історично-мистецькі пам'ятники Чернігівщини, яку пізніше оспівує в своїх віршах. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році поет подає до друку збірку своїх віршів під назвою «Перший вінок». Збірка так і не побачила світу, як і жодна наступна. Весною та влітку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року працює в Києві у Всевидаві з Павлом Тичиною. Та події громадянської війни, погіршення здоров'я, ознаки туберкульозу змушують Аркадія Казку залишити місто. Він їде на Катеринославщину, щоб стати учителем.
У тисяча дев'ятсот двадцять других — тисяча дев'ятсот двадцять п'ятих роках поет перебуває в Києві, підробляє викладанням українознавства у Межигірському художньо-керамічному технікумі. Згодом учителював у селах Київщини та в Одесі, викладав співи та українську мову. Уночі десятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року Казку заарештовано у справі ес ве у, відправлено в одеську в'язницю. Поводився на допитах гідно, нікого не обмовив. Окрім того, послідовно використовував українську мову. Доведений слідчим ен ка ве де Григоренком до самогубства, двадцять третього листопада тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року повісився. За іншими даними, убитий в камері слідчого відділу ен ка ве де ес ер ес ер. Матеріали слідства в архівах знищені. Поет був реабілітований двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року.